Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.
Як волонтери у Долині виготовляють дрони-камікадзе на передову.
Наш земляк воює зараз, і він є командиром даного взводу, і ці дрони ми передаємо безпосередньо йому.
Ймовірно, вбив дружину, а потім себе. У квартирі багатоповерхівки у Івано-Франківську знайшли тіла чоловіка та жінки.
На тілах подружжя поліцейські виявили тілесні ушкодження.
Як 11-річний Захар Черников, який через війну переїхав до Івано-Франківська із Нікополя, начитує аудіокниги для дітей.
Мікрофон готовий. Починаємо читати. Якось я вас з Яришкою, сестричкою меншою, посварився і при всіх плескачів їй надавав.
Перед нами є дрон FPV 7 дюймів. Це є дрони камікадзе.
Волонтери з Долинської, Вигодської та Болехівської громад щовечора збираються, щоб майструвати FPV-дрони для військових. Декілька тижнів тому, розповідає Назар Гайдук, пройшли інженерний курс «Народний дрон». З його слів, відтоді волонтери зібрали 8 безпілотників.
Ми приходимо сюди п'ята, шоста, сьома вечора після роботи і просто з хлопцями просто збираємо ці дрони. Тут складного нічого немає. Це просто треба мати бажання і умілі руки.
Дальність польоту таких дронів до 12 кілометрів. Вантаж, який можуть підняти до 1 кілограма, каже Назар Гайдук. Щоб зібрати два безпілотники, потрібно півдня. Собівартість одного приблизно 12 тисяч гривень.
Збираємо їх в декілька етапів. Перед нами є перші два столи – це етап збірки самого каркасу, двигуна. Потім наші компаньйони збирають плати, паяють їх. І на третьому етапі плати лакуються і вже готуються до тестування.
Все дуже просто. Ми беремо по інструкції і паяємо. Це як збирати лего, тільки з паяльником.
Іван Козлов каже, в цьому проєкті він технічний ментор, бо попри те, що збирає та налаштовує дрони, він ще й навчає тих, хто тільки долучився до справи.
Насправді все дуже просто і для багатьох просто бояться почати з чогось. Не вистачає ще одного відео, просто як там навчитися паяти або щось таке. А далі все дуже просто, треба тільки запчастини і бажання.
Зараз до проєкту долучилися 8 волонтерів. Шестирічний Маркіян Максим в команді дев'ятий.
Досить часто намагаюся прививати любов до техніки. Сьогодні пробуємо дрони паяти. Надіємося, любов прилипне.
Опісля збору дрон тестують та налаштовують.
Запускаємо всі мотори.
Наш земляк воює зараз, і він є командиром даного взводу, і ці дрони ми передаємо безпосередньо йому. Сьогодення показує те, що краще воїнам бути десь подальше від першої лінії і працювати з цими дронами для того, щоб знищувати нашого ворога. Це набагато ефективніше, це дешевше, плюс включаючи собівартість дрона і взявши до уваги те, скільки він може забрати техніки ворога або живої сили, це досить правильна дія, щоб такі речі робити. За це майбутнє.
Охочих збирати БПЛА для військових, каже Назар Гайдук, не бракує. Зараз найбільше волонтерам потрібні гроші. Вони розповідають, хочуть налагодити процес так, щоб впродовж місяця відправляти на передову 100 дронів. Діана Коржук, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківщина.
У Івано-Франківську 16 січня у квартирі багатоповерхівки на вулиці Пасічній знайшли тіла загиблих 39-річного чоловіка та 34-річної жінки. За попередньою версією слідства, між подружжям виник конфлікт. Про це сьогодні розповіла старша інспекторка сектору комунікації Нацполіції в області Тетяна Іванюк. За її словами, ймовірно, чоловік завдав жінці численних травм, від яких вона померла на місці. Після цього він пішов у сусідню кімнату та вчинив самогубство. Як розповіла Тетяна Іванюк, поліцейських до помешкання подружжя викликала жителька Івано-Франківська. Вона повідомила, що її син та невістка не виходять на зв'язок.
На тілах подружжя поліцейські виявили тілесні ушкодження, з місця події вилучили речові докази, які надалі будуть скеровані для проведення відповідних експертиз. Тіла подружжя направлені для проведення судово-медичної експертизи. Наразі слідчі розпочали кримінальне провадження за пунктом 2 частиною 2 статті 115 та частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. Поліцейські Прикарпаття наразі з'ясовують всі обставини події.
Мікрофон готовий. Починаємо читати. Якось я вас з Яришкою, сестричкою меншою, посварився і при всіх плескачів їй надавав. То вона замість того, щоб заплакати, раптом як закричить: «Опозогив!» Вона букву «Р» не вимовляє.
11-літній Захар Черников озвучує свою улюблену книгу Всеволода Нестайка «Тореадори із Васюківки». Потім, пояснює хлопчик, запис викладає у власному профілі в соцмережах. Загалом підраховує школяр озвучив 12 аудіокниг. Над записами, каже Захар Черников, працює майже щовечора, по півгодини.
Наразі пишемо 13-ту книжку автора Тома Флетчера «Різдвозавр і зимова відьма». Це вже друга частина трилогії. Цікавий сюжет, є пригоди, І навіть трошки детективу є, от що мені найбільше подобається.
Любов до книг, розповідає Захар Черников, перейняв у батьків. Читати, пригадує хлопчик, навчився у 4-5 років. З часом, розповідає, у нього розпочалися проблеми із зором. Відтоді почав слухати аудіокниги. Втім, каже Захар Черников, їхнє озвучення йому не припало до душі. Відтак начитувати книги вирішив сам. Які саме начитувати, радиться із підписниками.
Ми робили в телеграм-каналі, можна сказати, такі опитування, де наші слухачі самі обирали, яка їм подобається книжка. І от за яку книжку було найбільше голосів, то ми і читали.
5 найпоширеніших русизмів, які ми використовуємо у мовленні. Поїхали!
Окрім роботи над аудіокнигами, каже мама Захара Тетяна Черникова, хлопчик знімає відеоролики, в яких розповідає про помилки в усному мовленні. Усі записи, пояснює жінка, хлопчик розпочав у Нікополі, який після повномасштабного вторгнення їхня сім'я залишила, переїхавши до Івано-Франківська. Зі слів жінки, це був їхній другий порятунок від війни. У 2014 році вони залишили рідний Донецьк.
У Захара хрещений, він кадровий військовий, ще з 2014 року він служить на передових позиціях. І він до нас приїхав і такий втомлений, і ліг там відпочити, і каже Захару, ну він знає, як він класно там читає, як що він на театральну студію відвідує. Він каже, почитай мені, бо якось втомився. І Захар йому почав, от, до речі, Тореадори з Васюківки читати. І Андрій каже: Захаре, в тебе так класно виходить це, тобі треба на більшу аудиторію це читати.
Підписники Захара Черникова, каже мати хлопчика, за бажанням можуть задонатити на його рахунок. Частину грошей, пояснює Тетяна Черникова, їхня сім'я перераховує на підтримку українських військових.
Він там збирає собі на мрію. От, а частину, ну більшу частину виходить так, що більшу частину ми відправляємо на якісь... Я відстежую такі збори на ЗСУ, які я точно знаю людей, і туди скидаємо.
Наразі Захар Черников навчається в Івано-Франківському ліцеї імені Романа Шухевича. Улюбленим предметом називає хлопчик літературу, а у майбутньому мріє стати актором або ж актором дубляжу. Інна Сендецька-Монюк, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Дивіться щобудня «Суспільне спротив» на усіх місцевих телеканалах Суспільного, Суспільне Крим та Суспільне новини.
Ще більше аналітики та глибших тем. Щогодини оперативні новини з усієї країни, інтерв'ю з людьми, які вже сьогодні змінюють свої громади та Україну.
Дізнавайтеся першими про всі найважливіші події з життя країни.